Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Наразі в мережі шириться доволі багато різних, знаєте, залякувань, різних трактувань як щодо моїх колег, так і щодо якихось людей, які звуть себе просто юристами, стосовно базової військової підготовки та базової військової служби, тому що Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. На дату виходу цього відео я не знаю, чи підписаний він президентом чи ні, тому що воно вийде відповідно трохи пізніше, але все ж таки ми маємо на увазі, що цей закон фактично вже є, лише залишається його підписати президенту. Раніше ми також з вами розмовляли про базову військову підготовку у вишах, про базову військову службу саме, але сьогодні ми поговоримо про міфи та правду, яка наразі є відповідно до цього законопроекту. Тож, друзі, я заздалегідь дякую вам за перегляд мого каналу. Підписуйтесь, отримуйте оповіщення стосовно нових відео, тому що нові відео виходять кожен день, і ширте це відео серед ваших друзів, якщо ви вважаєте його цікавим і корисним. Тож, друзі, по-перше, що варто знати, тому що багато маніпуляцій на тему, що все, усі жінки, кінець, всі будуть мобілізовані, тільки пішла на базову військову підготовку вище, все, кінець, ти будеш мобілізована, ти будеш, з тобою щось там станеться. Що варто сказати? По-перше, друзі, інститут базової військової підготовки буде запроваджений у вишах лише з вересня 2025 року. Тобто всі люди, які наразі закінчують університет, вони взагалі під цю історію не підпадають. По-друге, варто зазначити, що дійсно, як жінки, так і чоловіки, студенти проходять базову військову підготовку на базі вишів, вони її проходять, але теоретичну частину проходять абсолютно всі. Практичну частину 210 годин на відповідно військових частинах та полігонах, вибачте, проходять лише чоловіки, а жінки можуть пройти її за відповідно власним бажанням. І лише тільки так, якщо вони вже дійсно проходять за власним бажанням, то вони відповідно складають військову присягу, отримують певну військово-облікову спеціальність, і після цього вони стають військовозобов'язаними, і саме через те, що вони стають військовозобов'язаними, вони також підлягають мобілізації, оскільки вони мають звання, вони склали присягу і, відповідно, мають певну військово-облікову спеціальність. Якщо вони пройшли теоретичний курс, то, можливо, в майбутньому це буде регулюватися якимось іншими законодавчими актами, але наразі цього нема. Стосовно базової військової служби, друзі, то відповідно до нещодавно, знову ж таки, підписаного проекту закону України, <clears throat> який також додає певні, скажімо так, речі до цього закону, про який ми щойно казали, який вже проголосований та буде підписаний, я думаю, президентом Відповідно, варто зазначити, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я, по-перше, віком, по-друге, і по-третє, виявили бажання її проходити саме базову військову службу, не базову військову підготовку на базі вишів, друзі, а базову військову службу, тобто строкову службу в армії, скажімо так. Вони безпосередньо перед направленням до військової частини, вони можуть, скажімо так, стати за заявою, точніше не можуть, а за заявою своєю та зверненням вони беруться на військовий облік відповідно. Після проходження базової військової служби жінки за їх бажанням знову ж таки залишаються на цьому військовому обліку в певні порядки та строк. По-друге, відповідно, нічого не змінюється для жінок-фармацевтів, жінок-лікарів і інших жінок, які мають, скажімо так, медичні спеціальності. Вони підлягають військовому обліку і по закінченню вищого закладу також, вищого закладу освіти, закладу вищої освіти, вибачте. Так було насправді завжди, просто деякі виші нехтували цим, як і певно багато дівчат, які закінчували подібні виші. Тому це, скажімо так, не зовсім прям новела. Другою новелою є саме те, що наразі трохи врегульовано можливість юнаків з 17 років ставати на військовий облік, тому що фактично, відповідно, у певний період часу, а саме з 1 січня по 31 липня, всі хлопчики, яким виконалося 17 років, мають стати на відповідно військовий облік. Це можна зробити декількома шляхами. Перший шлях – це, відповідно, звісно ж, явка до РТЦК та СП особиста, що давайте будемо реалістами, ніхто не буде їхати за кордон, коли батьки їх в 16-15 років вивезли за кордон, ніхто не буде їхати в Україну, щоб стати на облік в РТЦК та СП, тому що, відповідно, потім вони просто, не зможуть, скажімо так, виїхати з України, ніхто цього робити не буде. Але є інша можливість, це, відповідно, шляхом електронної, скажімо так, проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх даних для осіб чоловічої статі і, відповідно, постановки на військовий облік дистанційно. Як зазначається, це можливо буде зробити лише один раз, тобто коли настає 17 років, а після цього буде, відповідно, необхідно, якщо цього не зробили, лише особисто з'являтися до РТЦК та СП і ставати на військовий облік в загальному порядку, приходити з усіма документами тощо. Яка є невеличка загвоздка в цьому? Невеличка загвоздка, друзі, є в тому, що ось ця сама ідентифікація, вона має виконуватися саме за допомогою, скажімо так, електронного кабінету військовозобов'язаного. Наразі наше законодавство не встановлює жоден додаток, веб-сайт, портал якийсь державний чи недержавний, як такий, що є електронним кабінетом військовозобов'язаного. Тобто в нас є формулювання, але чітко не визначено в законодавстві, що ж таке все ж таки електронний кабінет військовозобов'язаного. Ми з вами розуміємо, що фактично, де-факто, тобто не юридично, а фактично цю функцію виконує Резерв Плюс наразі. Але знову ж таки, жодним військовим, точніше, вибачте, не військовим, а нормативно-правовим актом не встановлено те, що саме Резерв Плюс є електронним кабінетом військовозобов'язаного, і таким чином юридично, навіть якщо юнаки виконають цю процедуру через Резерв Плюс, а в деяких країнах, як мені розповідають клієнти, як я бачу в інтернеті, Резерв Плюс взагалі не працює і не надсилає ні смс-ку на номер, нічого, неможливо навіть в ньому зареєструватися. Тобто, навіть якщо вони виконають цю процедуру, то постане чисто юридичне питання, чи можна це вважати тим, що вони виконали свій обов'язок з відповідної постановки на військовий облік по досягненню 17 років. Так, друзі, це саме є обов'язком, тому що це встановлено відповідно законодавством України. І у випадку невиконання цього, відповідно, як зазначає наш законодавець, буде штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Але тут ми маємо пам'ятати, що 210, 210 прим. 1, тобто штрафи за ці статті КУпАП, а це порушення правил військового обліку, вони не можуть бути застосовані у тому випадку, якщо РТЦК та СП можуть самостійно зібрати дані з баз даних, державних, відповідно, порталів та реєстрів тощо. А наразі у багатьох громадян нашої країни, від малого до старого, є, відповідно, як мінімум Дія. І як мінімум десь вони були в цих реєстрах, і відтак штрафи взагалі не застосовуються. І таким чином РТЦК та СП, якщо розібратись, вони не можуть накладати ці штрафи в такому випадку. Наразі все, друзі, будемо з вами на зв'язку. Буду вдячний за поширення цього відео, підписку на мій канал. Бережіть себе.